У цьому досліді показано особливості будови дихальної системи людини та основні фази процесу дихання. Дихальна система складається з повітряних шляхів та легень. Повітря до легень надходить через носову порожнину, носоглотку, гортань і трахею. Трахея складається з хрящових півкілець, сполучених між собою зв'язками. Бронхи розгалуджуються і утворюють бронхіальне дерево. Воно складається з бронхіол. Права легеня складається з трьох часток, а ліва – з двох. Легені вкриті сполучно-тканинною оболонкою – плеврою. Дихання людини – це трьохфазний процес. Він включає процеси зовнішнього дихання, транспортування газу кров'ю та внутрішнє дихання. Зовнішнє дихання – це вдих і видих. Один вдих і видих складають дихальний цикл. Під час вдиху скорочуються міжреберні м'язи та діафрагма, грудна клітка розширюється, а її внутрішній об'єм збільшується. Легені теж розширюються разом з грудною клітиною. Тиск в легенях зменшується і повітря через дихальні шляхи надходить до легень. Під час видиху відбувається зворотній процес. Діафрагма розслабляється, знову стає куполоподібною і тисне знизу на легені. Одночасно розслабляються міжреберні м'язи, і ребра під дією сили тяжіння опускаються донизу. Об'єм грудної клітки зменшується, вона тисне на стінки легень і повітря виштовхується. Наступна фаза дихання – газообмін. Він відбувається в найдрібніших структурах легень – альвеолах. Альвеоли – це дуже маленькі утворення, що розділяються між собою тоненькими перегородками. сімсот мільйонів альвеол в людських легенях мають загальну площу поверхні близько ста двадцяти метрів квадратних. Кожна альвеола обліплена сіткою капілярів. Гемоглобін еритроцитів з'єднується в альвеолах легень з киснем, утворюється оксигемоглобін. Еритроцити розносяться током крові по всьому організму. Вони віддають кисень і отримують від клітин вуглекислий газ. Так відбувається забезпечення клітин киснем для окисних процесів внутрішнього дихання. Еритроцити з вуглекислим газом надходять до легень. У досліді ти детально розглянув процес дихання. Тепер ти знаєш, що газообмін між повітрям і кров'ю здійснюється в легенях, а потім насичена киснем кров забезпечує газообмін у тканинах та клітинах організму.